Так, ну що ж, всім привіт! З вами Кіріто, і це друга серія. Тьфу. Яка нахер друга? Ну, в принципі, да, це друга серія моїх летсплеїв індустріального Minecraft і 35-та серія моїх летсплеїв, простих летсплеїв Minecraft українською з модом Optifine. Ту-ду-ду-дун-ту-дун. Вот. І я думаю, в цій серії я, по-перше, вирощу оці дерева. Кісток в мене до хреніща. А в мене є десь не стак. Ну ладно. Так, ти хочу така звук скрутити. А, ну, у мене є 4 кістки, я думаю, цього більш ніж вистачить. 12, да, більш ніж вистачить. І я думаю, їх треба десь тут біля дому посадити. Вот, одне дерево. Хоча, в принципі, можна зробити якийсь садочок спеціальний для цього. Бо тут це таке якось незручно. Ладно, думаю, десь отут. Отак от. Отак от. Тут я буду ходити і збирати. О, я зроблю отак. Креативно. Все, є. А, ну ще 4. Де мені їх посадити? Де мені їх посадити? Я їх посаджу, дерево буде рости на дереві. О, є! Дерево виросло на дереві. What the fuck? KiritoGameOmg, what the fuck? О, тут ця з самого низу. Потім так. І отак. Вот, а тепер треба зробити таку штучку, яка називається. По-перше, треба відкрити Вікіпедію. Індустріальний. Та блін, індустріальний. Та fuck! Індустріальний Minecraft. Є. А, Вікі. Вікі. Та блін.
Все, є. Вікіпедія, індустріальний, Industrial Craft. Вот. І по-перше, то есть, да, по-перше, в мене є дерево, ні, дерево. Де все моє дерево? У мене нема дерева? The fuck? У мене що, взагалі нема дерева? Чорт. Чорт! Ладно, я візьму топор і піднарубаю. У мене тут дерева поблизу багато. Правда, ці рубати не можна, вони мені потрібні. І тим більше від них менше користі. Тому що вони дають тільки по 3 доски. This is not Minecraft. <laughs> Вот. Рубаю оце дерево. А, тут, то есть я зрубав дерево, на якому росло дерево, <laughs> яке мені дуже потрібне. І тепер треба зробити кранік, якщо ви розумієте, о чому я. Індустріальний світ. Вот, на цих... А, у мене було... А, ні, це я нарубав тільки що. От так от. Ні, по-моєму, якось... Ні, тих, він, по-моєму, якось от так крафтиться. Да, от все є. Кранік такий от, і ним можна збирати оцю от саму смолу, отаку. Де вона? Вона на дереві? Я знаю, що вона десь на дереві. Ви від мене її не сховаєте. Чи взагалі не випало? Вот гамно. Це якийсь баг. О, тут вже дві смоли. Відразу. Оба, одна, друга. Fuck! Потім є ще смола. Ладно, я думаю, 4 вистачить. Ні, треба все позбирати. Вона може бути зі всіх боків. А от, тут ще смола. І там навіть за листям десь заховатись. Ага. Думала, сховаєшся від мене. Так, 9 самої цієї резинової штуки. А, і от ще дещо. Оцей метал, якого у мене багато, мені знадобиться. Того що... Так, в мене кірка. Так, тепер треба згадати, як це все гімно крафтиться. По-моєму, якось так. Ні. Ні. А, по-моєму, отак от. Блін! Так, секунду, я в Вікіпедію зирну. Так, от вона сама Вікіпедія. Тут руди, резинове дерево. Мене інтересують пічки. Улучшення пічки, улучшення пічки. Вот вона. Генератор.
А, вот. Железная печь, потім электрическая печь. Оце от мені і генератор теж хай буде відкритий. Ага. Тобто вона мутиться так. А це в нас що? Ага, то есть для железної. А як мікрочипик мутиться? Мікрочипик. Ага, мікрочипик вже складніший крафт. О, то тут все взаємопов'язано. А, значить, вона крафтиться так от. Отак, отак і отак. Отак от. Все, у нас є желізна пічка. Пічка. Вот, вона це все робить швидше, вот, і вона використовується для крафтів чогось покруче. І зараз це. А, стоп, ні-ні-ні. Вот, і прямо зараз я закину сюди вугілля, не сюди. І що я туди закину ще? Вот, резина. Резина, резина, резина. О, так от виглядає резина. Rubber. Вот, потім зараз я полажу по віки. А, то есть, а як крафтяться дротики? Угу. Так, ні, це вже крафт якийсь поскладніше. Мені це все не потрібне. Так, а значить, мені треба 6 дротиків мідних. А в мене міді нема. Fuck. Значить, мені треба. Ага! Значить, мені треба в шахту. Вот в чому вся і проблема. Мені потрібно в шахту. Значить, готуємося. Робимо желізних кірок багато. Дуже багато желізних кірок. Просто дохреніще желізних кірок, все. Потім. А, желізо нам ж треба берегти. Вот, і, до речі, тут зразу желізо переплавляти не потрібно, тому що там є дробилка. Вот. Ну, коротше, зараз мені треба полазити по шахті. І там вже в шахті всяке таке замутити. Так, знаєш, що мені не потрібно, знаєш. Пёрышко, потім це. Порох сюди, гниле м'ясо. Ні, стріли не тут, стріли тут. Меч собою. А, блін, ні, меч майже зламаний, значить. Раз, два. І раз. Все, так от. І вот, чим круче тим, що грати зразу, то есть, вот, там в Minecraft, ой, тьфу, в індустріальному Minecraft спочатку треба розживатись, то есть круто розжитись. Я думаю, що я круто розжився, то есть, і тепер я можу займатися індустріальною самою частиною. Але то, що я руд не накопав, бо в мене, ну, саме я не мав можливості. Ага, тут ще у нас така штука. А, до речі, ця iron пічка, вона ліпша тим, що вона набагато швидше жарить це все. Вот.
Тобто, вона вже, походу, все пережарила. Да, вже в нас є 9 кубиків. Цих, тьфу, кубиків. Ладно, я думаю, такої повалю в шахту. Але так. Є одна малесенька проблемка. Мені треба знайти сторону, в яку я йшов найрідше, тобто в яку я далеко не заходив. Мені здається, це сторона. Мені здається, я майже ніколи назад не ходив. Тобто за свій дім. Я все ходив туди, туди, але за свій дім я дуже рідко заходив. Тобто отак от обходив і йшов в ту сторону. Тому я думаю, прямо зараз я відправлюсь туди і там буду вже шукати нові руди. Вот. Чи я сюди наоборот часто? Ні, я сюди не часто ходив, можливо, один-два рази. Тобто далеко дуже не заходив, мені здається. Вроді би. Мені здається. Здається. Вот і. Fuck! А, то есть тут я був здох, да? А, окей, а нових руд тут немає, ні? Мені придеться тоді копати. Фу, блін, я так пересрав. Значить, висота яка? Y 40. Вот, я думаю, спуститись понижче і тоді просто копати. Ай, в ту сторону. Так, тихо, щоб я зараз ще не здох. Опять. Ну, вугілля, в принципі, не надо. Його і так багато. Fuck. Скелетон! Ты должен умереть. Все, є. Fuck, я дерево взяв, окей. Ну, тоді я можу накопати уголька і зробити факелів. Вот, про що я забув. Факели в шахту. Факели в шахту. Треба буде запам'ятати, <laughs> що факели треба брати в шахту. І прикольно то, що тут справа є карта, типу, справа вверху. Ви її теж бачите. О, желізо, желізо тепер дуже потрібно. Все, треба викопувати желізо. Його треба просто до хренища тут. І я вже навіть я знаю спосіб, як його розмножувати. А якщо у мене ще буде. Стоп. Блін, я завис. Якби в мене ще була кірка на Silk Touch, тобто мені треба кірку на Silk Touch, тоді я зможу розмножувати і алмази. Вот. І це дуже круто. Наш я краник брав. Так, все, і тут будемо тако копати. Отак от. І тут, можливо, прокладу рельси. В три блока ліпше. І буду там потім знайду, напевно, якусь шахту, і в якій будуть руди. І, по-моєму, мені здається, що тут руди спавняться весь час, типа. Якщо ти їх викопав, то вони опять спавняться. Мені так здається. Але й на рахунок цього я не знаю. Вугілля, в принципі, мені зараз не потрібно, а от метал. Метал дуже потрібен, нереально як потрібен. Отак от.
Все, є. Я тут по любасу прокладу рейс, якщо буду дуже довго йти, то есть, до печери. І там зроблю ще сходинки, щоб я міг по рейсах це все робити. Я чую зомбі. Я не знаю, чуєте чи ви його, але я його точно чую. Без сумнівів. Так, треба прислухатись. Блін, не чую. Тепер не чую. А ну тихо, F3. Ні, не, там колись просвітлювались, типу, такі як ніки на серверках, так само, можна сказати, циферки над цими, над мобами. Вот. І навіть можна по їхній поведінці можна було визначити, які це моби. Тобто ти не знав іменно, які це моби? Бо в них там було купа всяких циферок, навіть розібрати не можна було. Вот там, наприклад, зомбі вони просто ходили, тупили. Там скелетони дуже багато не ходили, кріпери багато стрибали. Потім слаймів взагалі легко замітити. О, земля. Земля — це признак чого? Лави. Блін. Ладно, я думаю, я зупиню цей момент, поки я. Тьфу, зупиню. І не ускорю, а просто-напросто виріжу його. Вот. Вот я до чогось докопався, як ви бачите. Ну, в общем, я тут чуть-чуть я чув ці звуки і копав на них. І тут повернув, копав на ці звуки. О, метал не викопав, який мені дуже потрібен. Вот, метал, і отам я знайшов заброшену шахту. Вот. Заброшена шахта. І тут зомбак з мечом! What the fuck? Відбивайся, відбивайся, відбивайся від них. Давай, давай, здохни. Давай. І я, коротше, тут зараз поподорожую чутка, може, знайду нові руди. Або покопаю метал. До речі, яка тут висота? Висота 31. Ні, не золота висота. Золота висота. А хоча, в принципі, можна було вернутись. І цей. Просто-напросто вернутись і копати далі. Але я думаю, це не цікаво. Ліпше мочити мобів. Отак от. Тут спуск вниз. Ладно, ні-ні-ні. О, летючі миші. Ні, все-таки, я думаю, я вернусь і продовжу копати. Коблстону вже до хреніща просто. Вот. То що головна моя. О, там зомбі горять? Значить, десь лава. Ну, тут десь, походу, далі шахти йдуть. Або тут. Ладно, мені пофіг, я вилажу. У мене дохера коблстоуну. Отак от. Ой, я кудись, по-моєму, зависоко заліз. А от звідки я прийшов. Fuck!
Так, вот і так от. Ладно, все, я опять продовжу відео, коли знайду щось інтересне, ресурси, типа, ну вот, ну ви знаєте, коли я продовжу, коли щось буде цікаве. І вот я докопався до печери. До печери докопався, і в цій печері що нічого цікавого нема. І нових руд також нема. Вот, які мені дуже потрібні. Але ладно, я думаю, що ми ще їх знайдемо, а за той час я встигну накопати до хрена металу. Так. Я чую. А, тут, значить, у нас заброшена шахта. Треба ставити мітки, де вихід. Тобто тут роздоріжжя, я не знаю, куди йти, а стрілка туди показує, значить, вихід там. Так от. Тобто я собі йду. Ага, куди йти? Туди чи туди? А, тут стрілка, йдемо туди. Я думаю, ви поняли. Метал. Потрібна річ. Але, блін, мені прийдеться дофігіща блоків копати, щоб докопати. Та летюча миш, не мішай мені. Щоб докопати до нових руд, які мені так потрібні. Вот. Але ладно. Блін, гамно. Ладно, тоді, знаєш, цей прохід закриємо, тобто все, тут проходику нема, значить, сюди все не можна йти. Отак. Тобто зроблю отак, тобто, щоб я. Блін, ні. Ладно, все, сюди не можна йти. Я надіюсь, я це не переплутаю зі спавнером. А щоб я не переплутав це зі спавнером, то я зроблю отак. Тобто, щоб я бачив, що тут є печери, але. Ну, типу, ви поняли. Ауч. Треба зробити тут сходинки наверх якось. Щоб я міг вибратись, щоб я не заблудився. Так, чуть-чуть звук скрутити зомбачок. А чому ви тебе топором не зарубати? Де ти? На тобі, скотина ти така. Все є. Потім викопаємося сюди. Все є. І сюди. Все. Тут вихід, тут є тут цей. Вот, тут така доріжечка, а я думаю, я піду сюди далі. В принципі, вот. Що у нас тут? Треба зробити ще факелів. Так от. 8 палок, 12 цих факели. Є 40 факелів. Печери. А, тобто тут у нас роздоріжжя, значить, тут знову ж таки робимо стрілочку. Куди йти?
Хтось де? Хтось топає. А! Fuck! Як я пересрав гамно, ні! Ладно, пофіг, він вугілля взірвав. Тобто мені. А, стоп, що? А, ну тут отак от. Так от. Тобто я опять же собі йду, типа, наприклад, йду звідси. І не знаю, куди йти. А, тут стрілочка, значить, йдемо сюди. То йдемо туди. Вот. Яка висота 35? Вот гамно. Так, летюча мышь бесполезная. Так, не, я думаю, все, я сюди не буду спускатись, все, хватить ходити по печерах. Я думаю, треба повернутись, якось сюди піду. Так, куди мені? Сюди. Вот, так, секунду, я зараз продовжу відео. Так, ну от я знову тут, знову з вами, і я змушений завершити серію, то що час підійшов до кінця. З вами був Кіріто, став лайк, підписуємося на канал. Якщо став лайк, звичайно, що якщо вам сподобалось відео, підписуємося на канал. Якщо ви навіть не хочете підписатись на канал, все одно підписуйтесь на канал. <laughs> Добавляйтесь в групу, щоб знати про всі новини, яких поки що нема. <laughs> І всім па-па!